Цими днями урочисто було освячено дзвін для Божого храму села Воронів Рогатинського району. Його подарували селу брати Валерій та Юрій Кілестини. На святковому заході побувала Галина Богун.
На свято Василія парафіяни церкви Святого Василія у селі Воронів у день храмового свята на своїй парафії мали ще одну святкову оказію. Урочисто було освячено дзвін для храму. Його подарували селу брати Валерій та Юрій Кілестини. Дзвонам прийнято давати назву. Цього назвали, як і храм, Василієм. З села Воронів походив батько братів Кілестинів Василь. В його пам'ять сини і збудували декілька років тому в цьому селі церкву. До речі, храму раніше тут не було. Відтепер голосистий передзвін скликатиме людей до церкви, повідомлятиме, що заходить нове свято чи інші новини, як це робиться в других селах.
Мої дорогі, сьогодні надзвичайно є ще свято більше в цій парафії, тому що сьогодні буде посвячуватися зараз дзвін в церкві. Дзвін, який подарували вам народний депутат України Валерій Васильович Кілестин та депутат обласної ради Юрій Васильович Кілестин. Ви всі знаєте, бо вони тут народилися. Вони тут виростали і в пам'ять вони побудували цей гарний храм. Він маленький, але цей храм несе велику духовність. Велика похвала Валерію Васильовичу та Юрію Васильовичу, що вони в пам'ять свого батька Василя, який тут народився, вони збудували цей храм.
Декан Рогатинський отець Дмитро Бігун розповів жителям села про пожертву братів Валерія та Юрія Кілестинів на реконструкцію храму Різдва Пресвятої Богородиці у місті Рогатині. Не обминув їхні допомоги іншим селам. Як повідомила помічник народного депутата України Валерія Кілестина Леся Мельник, до свята Старого Нового року вона побувала у селі Верхня Липиця, де від імені народного депутата України Валерія Кілестина та депутата обласної ради Юрія Кілестина у клуб привезла озвучення, а бібліотеку – комп'ютер. А уявчий клуб теж отримав озвучення, а для школи подарували вже ноутбук. Цими днями отримали апаратуру для озвучення своїх закладів клуби сіл Чесники, Колоколин, Княгиничі. Як пригадуєте, ми розповідали у наших попередніх сюжетах, що усі керівники цих закладів побували на прийомі у депутатів.